Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді дрон DJI Mavic 3T з тепловізором. Поїхали! Mavic 3T, літера Т означає, що це дрон з тепловізором. Ви розумієте, для чого потрібен дрон з тепловізором, щоб солодкі подаруночки навіть в темряві відсилати правильно по адресі.
King upon his throne, I'm ready for.
Привіт рашистам! Слава Україні! Героям слава! Перемога!
Зовні Mavic 3T відрізняється від звичайної версії Mavic 3 кольором, наявністю роз'єму для RTK модулю та з'явився зверху яскравий маячок. Найголовніша відмінність – це камера, оснащена тепловізором. В цей роз'єм, окрім RTK модулю, ви можете під'єднати гучномовець або яскравий прожектор. Вони докупаються окремо. Давайте я вам розповім про комплектацію. В базовий комплект входить міцний кейс, який пило та вологозахищений, дрон, пульт DJI RC Pro Enterprise, зарядний пристрій на 100 Вт, набор дротів, інструкція, гвинти та флешка на 64 ГБ, яка встановлена одразу у дрон. В кейсі передбачені додаткові роз'єми, ви можете встановити 6 додаткових акумуляторів та зарядний хаб. Давайте я вам трішечки розповім цікаве про зарядний блочок, який видає 100 Вт. Якщо ви його під'єднаєте до хабу, він буде видавати пікове значення 100 Вт. Але якщо ви під'єднаєте його напряму до дрончику через Type-C, то він буде видавати лише 88 Вт. Це теж непогано, але через хаб буде заряджатися трішки швидше. Якщо порівнювати його з звичайним блочком, цей блочок заряджає 60 хвилин один акумулятор, а звичайний 90. У Mavic 3T три камери, які встановлені на трьохосьовий підвіс. Має ширококутну камеру з сенсором 4 третіх з фокусною відстанню 24 мм, кутом огляду 84 градуси та розширенням зйомки 48 мегапікселів. Та найголовніше – тепловізійна камера. Вона вимірює температуру в конкретній точці та області від мінус 20 до плюс 150 градусів. Тепловізійна та зум-камера одночасно на роздільному екрані підтримує 28-кратний безперервний паралельний цифровий зум. Потужність та характеристики цього дрону нічим не відрізняються від звичайної версії Mavic 3. Ми вже робили відеоогляд про Mavic 3, можете переглянути його в підказочках до цього відео. Там більш детально ми розповідали про його потужність та його вагу, характеристики, там всі діла туди-сюди. Не забувайте час підписатися на наш канал, щоб мені було дуже приємно. Я вас буду цьомать кожного в лобіка за кожен лайк, за кожну підписочку. Тому, будь ласочка, зробіть мені приємне. На десерт поговоримо про пульт DJI RC Pro. Тут встановлений дисплей 5 на 5 дюймів з розширенням Full HD 1200 на 1080 пікселів.
Також цей пульт може однією кнопкою видалити всі дані, які тут знаходяться. Сподіваюсь, вам це не знадобиться, але така функція тут теж присутня. Ви знаєте, де можна придбати цей дрон. Посилання я на нього залишу в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!